Перед початком війни ще в чотирнадцятому році я, я бачив сон про все, що відбувалося далі у нас в Києві, на Майдані, потім те, що почало відбуватися на Донбасі. І, і якщо говорити про пророцтво, я, я не так часто бачу сни такі, які торкаються сильно, і так, і пот-, і потім ти їх просто переживаєш.
Віщі. Віщі.
Ти, ти просто це переживаєш е, де-факто і, і розумієш, що Бог до цього вів, попереджав і готував. Якщо говорити за нашу війну, звичайно, війна має різні фази, і ця війна так само раніше чи пізніше вона, е, її гаряча фаза спаде. Але такі війни швидко не закінчуються.